Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо дуже і дуже цікаву статтю з «Української правди», тому як вона стосується як майбутнього України, так і українців, які на сьогоднішній день проживають за кордоном. І не тільки. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Також, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під відео. Залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, за даними видання Forbes, дефіцит кадрів в будівельній галузі в Україні на сьогоднішній день досягає вже 40%, і вже сьогодні українські забудовники починають використовувати робітників з країн так званого глобального півдня. Зовсім недавно цей вислів почав звучати на терені українського інфопростору. Глобальний південь. От, і сюди входять країни там Азії, Африки, Близького Сходу і так далі. І навіть враховуючи всі додаткові витрати, оці працівники глобального півдня для України обходяться дешевше, ніж українці. І на сьогоднішній день видання «Української правди», я, до речі, посилання на статтю залишу в описі під відео, говорить про те, що, мабуть, на сьогоднішній день це лише перша ластівка, і економічна логіка буде підштовхувати Україну до все більш і більш активного завезення, скажімо так, різних там пакистанців, індусів і так далі на територію України для того, щоб вони займали робочі місця українців, які на сьогоднішній день воюють або повиїжджали за кордон. Тобто в таких працівників глобального півдня, скажімо так, і взагалі в іноземців на сьогоднішній день набагато більше привілеїв в Україні, ніж в самих громадян України. Про це говорить, власне, видавництво. От, тут досить багато є інформації про те, які якби різних історичних прикладів, коли під час війн завозили в воюючі країни іноземців з інших країн для того, щоб вони просто там працювали, бо вони фактично не підлягають мобілізації. От. І якби я це відео хочу, щоб воно перепліталося з реаліями України, які сьогодні є, і з заявами українських депутатів, таких як Мар'яна Безугла, про те, що Україна готова відмовитись, наприклад, від 11 мільйонів українців, які проживають за кордоном, бо вони не хочуть просто зараз повертатись в Україну або робити щось там, що Мар'яна і Ко хочуть від цих людей. І на сьогоднішній день, після 24.02.22 року, в нас люблять розмірковувати про те, хто гідний бути громадянином України, а хто ні. І з червня 24-го року для претендентів на українське громадянство обов'язкові іспити з історії та основ Конституції. Небайдужа громадськість в соціальних мережах пропонує інше, жорсткіші критерії. При цьому громадянство України починає виглядати Цінним призом, за який боротимуться численні претенденти. Але саме видавництво говорить про те, що жодного цінного призу в отриманні українського громадянства на сьогоднішній день, на жаль, немає. І хто б там, які експерти про що б не говорили, реальність виглядає зовсім по-іншому. В найближчій перспективі величезних черг по українські паспорти не буде, а для мігрантів, які прибудуть в Україну з економічних мотивів, кращим варіантом стане посвідка на постійне проживання. І повномасштабна війна продемонструвала, що це набагато комфортніше та безпечніше. І як ви бачили назву цього відео, що Україна не для українців, вона, власне, переплітається з цими реаліями, коли вже нас починають готувати до того, що фактично завезення величезних кількостей мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу в Україну задля того, щоб підтримувати українську економіку, є практично невідворотним. На сьогоднішній день говориться про те, про цю, власне, несправедливість, так, між громадянами та негромадянами України, бо говориться, що іноземний громадянин з посвідкою на постійне проживання в Україні перебуває в значно виграшнішому становищі, ніж чоловіки віком від 18 до 60 років з українськими паспортами. Іноземець, який проживає в Україні, може вільно перетинати державний кордон, громадянина ж України такої можливості було позбавлено. Іноземець, який проживає в Україні, не підлягає мобілізації, отже, і не підлягає так званій бусифікації. Що це таке, я вам пояснювати не буду, кожен і так дуже добре це знає. Український громадянин чоловічої статі здебільшого є військовозобов'язаним та не застрахований від свавілля під час мобілізаційних заходів, пише видання. І що хочу сказати, що вони досить в жорсткій формі написали цю статтю, не зважаючи на те, що зовсім недавно в них на їх каналі на Ютубі виходив досить провокаційний і досить такий пропагандистський, я б сказав, відеоролик про те, як українці перепливають Тису для того, щоб попасти на територію Європи. Незважаючи на перше, якби бачимо, що стаття виглядає зовсім по-іншому, і вони... Ну, я взагалі не думав, що «Українська правда» 2024 року може на щось подібне. Тому раджу, до речі, кожному цю статтю перечитати. Якщо іноземець, який проживає в Україні, сам забажає приєднатися до ЗСУ, то через півроку він може розірвати контракт і демобілізуватися. В громадян України такої можливості немає. Вони якби воюють без демобілізації, і такого поняття, як цілим, здоровим, живим вийти з ЗСУ, на сьогоднішній день немає. Я думаю, це також ні для кого не є великим секретом. Також зрозуміло, що іноземець з посвідкою на постійне проживання не може голосувати на українських виборах, але поки тривають активні воєнні дії, громадян України також позбавлено такого права. Ми знаємо, що виборів в Україні немає і не буде, допоки триває війна. І це фактично що означає, що громадяни України зараз нічим не відрізняються від іноземців з посвідками на проживання.
Окрім того, що іноземців з посвідками на проживання в Україні не можуть мобілізувати. Тобто іноземці на сьогоднішній день в Україні знаходяться в набагато кращому становищі, і в перспективі це може зіграти дуже поганий жарт з національною ідентичністю України. І на сьогоднішній день говориться також, що, ймовірно, і післявоєнний період збереже уявлення про те, що громадянство України не цінний приз, а радше обтяжливий тягар, і що чужим в Україні живеться вільніше, ніж власним громадянам. Це точно не додасть симпатії до мігрантів, які оселяться в нашій країні в найближчому майбутньому. Тобто про те, що в найближчому майбутньому в Україні буде величезна кількість трудових мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу, про це вже навіть питання не стоїть. Просто тут говориться про те, наскільки швидко це буде і в яких об'ємах це буде відбуватися. Це мені дуже сильно нагадує заяви польських політиків про воєнні дії на території Польщі. Коли спочатку вони говорили, що може бути, ми там готуємось, а потім і президент Польщі Анджей Дуда, і Дональд Туск говорили і говорять далі про те, що максимально високий рівень загрози для Польщі зі сторони Російської Федерації. І такі, все, що вони говорять, якби з цього можна зробити якісь такі також висновки, що війна буде якоюсь неминучою. Тобто бачимо, як працюють вони з суспільною думкою, але ми зараз, власне, не про війну в Польщі, ми зараз про те, що буде відбуватись в Україні. І якщо згадати, в принципі, там довоєнні часи, то в Україні не було ніколи, на відміну, до речі, від Росії, якихось там расистських проявів, ксенофобських проявів, ніколи не було якихось, окрім якихось поодиноких випадків, ніколи не було інцидентів, коли українці якось там негативно відносились або фізично розправлялися з мігрантами з Африки, Азії та Близького Сходу. От. Але коли закінчиться війна, або навіть коли вона ще не закінчиться, а під час війни, коли, якщо масово почнуть завозити мігрантів з цих країн, то буде відчуватися така певна, знаєте, несправедливість, бо громадян України і далі будуть відправляти на війну, а їх місця і робочі, і тилові, і так далі будуть займати просто громадяни інших країн, в яких немає обов'язку цю країну захищати, скажімо так. І тут питання до українських депутатів. Коли вони перестануть нарешті розказувати, що українці, які виїхали за кордон, не українці. І дуже цікаво просто буде дивитися, як буде вирішуватись питання демографічне. Але я думаю, що нинішня влада про це навіть і не думає, бо, скоріш за все, що вони не будуть вже при владі, коли це питання буде стояти гостро і коли його треба буде вирішувати. Ось. Але в загальному підсумки такі, що Україна потрошки стає не для українців. Я не являюсь ніяким російським іпсошником, я якби просто констатую ті факти, які є зараз в суспільстві, і питання, які є досить неприємними на сьогоднішній день, але питання, які точно треба буде задавати найближчим часом. В мене, в принципі, на сьогодні все. Свою думку пишіть в коментарі. Дякую за лайки. Читайте статтю «Української правди» в описі під відео.